В Данії немає такого поняття, як інвалідність, і соціальної пенсії для інвалідів теж немає. Навіть якщо у вас є офіційно визнана інвалідність в Україні і ви маєте про це документ, для датських лікарів це не має ніякого значення. Ви будете проходити обстеження знову, і тільки датські лікарі будуть вирішувати, чи є та проблема зі здоров'ям, яка у вас є, інвалідністю, чи вона не є інвалідністю. І бували випадки, що людина із офіційно визнаною інвалідністю в Україні тут визнавалася здоровою. Що стосується догляду за такими родичами, то тут такого немає. Тобто ви, звісно, можете доглядати за своїми родичами. Ви запитаєте, що ж робити тоді з хворими батьками, з батьками літнього віку, які не мають змоги і можливості себе обслуговувати. То я вам скажу, що в Данії дуже поширена система будинків для літніх людей. Тут це нормальна ситуація, коли вже дорослі батьки похилого віку не можуть себе обслуговувати, то вони погоджуються йти жити у таких будинках для людей похилого віку. Звісно, це за оплату, це не безкоштовно і не дешево. І тут немає такої традиції, як в Україні, забирати до себе своїх стареньких батьків і доглядати їх у своїй квартирі чи у своєму будинку. Тобто тут батьки і дорослі діти не живуть разом. Дорослі люди, вони не жертвують своїм життям заради батьків, взагалі ні заради кого. Вони не кидають роботу, щоб доглядати за своїми батьками, як в Україні, наприклад.